Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і я дуже щаслива, що можу з вами поспілкуватися. І нам допоможуть сьогодні гральні карти. Так робила моя бабуся, мабуть, і ваша теж. Це аутентичні гральні карти, тільки такі вживаю. І хочу подивитися для вас, для всіх українців, і в Україні, і в діаспорі, по всьому світі. Що буде, ви не знаєте. На щастя, на долю, пасьянс французький, старовинний. Запрошую вас відпочити, подивитися майбутнє, духовна практика. І структура вашого мозку буде краще після пасьянсу. Можна поставити свою інтенцію, якщо хочете. Ну, спитати у моїх карт, чи буде те, що ви хочете. Пасьянс вважається складений, коли одна чи дві карти лишаються. Якщо лишиться більше, ніж дві, то я прочитаю ті карти, як чим серце заспокоїться, чим діло кончиться, кінчиться. Давайте, давайте дивитися. Починаю. О, бачите, якийсь марний клопіт у вас є. І цей марний клопіт може стосуватися дітей. Ви за дітей переймаєтеся, дуже сильно переймаєтеся. Але я бачу, що не треба перейматися, не треба хвилюватися з того приводу. Так. Опс. Бачите, карти хочуть розмовляти як сильно. <laughs> Марний клопіт червоного короля, який за вас дійсно дуже-дуже хвилюється. Дуже хвилюється, а мабуть, ви на відстані. Це дорога, дорога бубнового короля до вас і червоного теж. Дивіться, все буде гаразд, і всі турботи ваші підуть. Бо а, дві пікові, однакова масть чи номінал, що між ними, якщо одна чи дві між ними, це все ми забираємо. Такий метод. У мене є багато методів медичні, це один із них. Я бачу, що клопіт бубновий буде за гроші, за документи, Христова дама тут втручається. Може, родичка якась, чи мати хвилюється про вас, чи щось думає. З її картами вийшло. Дуже-дуже хвилюється за вас якась Христова, чи в неї все погано. Ви самі знаєте, хто ці масті люди в вашому житті. Ви даєте їм завдання розказати про своє, про своє життя. Бубновий клопіт стосовно документів чи грошей, фінансів вирішиться, бо червоні карти між ними. Все налагодиться, все буде гаразд.
Продовжуємо пасьянс. Червона дама – це ви, хто прийшов на розклад. Хрестовий, Хрестова дев'ятка – це праця, робота. Ви, вам тяжко, ви не любите свою роботу, чи вона вас ем, замучила вже. Ви дуже тяжко працюєте. Вісім пікова говорить, що тут є декілька варіантів. Один з варіантів, що ви тяжко працюєте, і ще є варіант, що пікова дама заважає вам. Вам через неї пустуються і сльози через неї, клопіт такий, так? А вам вона не дає одужати і лягає до вас з обманом. Пікова дама лягає до вас е, з обманом, хоча для багато кого з вас ви на відстані з цією дамою, але вона лягає до вас з обманом. А ваше життя відвернуте від неї. Хрестова десятка говорить, що якби не вона, то у вас і праця було б краще, і життя було б краще. Але, знаєте, вона в оточенні хрестових карт дуже хороших. Це говорить про те, що ви подолаєте ці труднощі. Так, у вас якась дальня дорога є, <clears throat> гроші треба заробляти, так? Чи документи, ви дуже переймаєтесь. Бубнова дама тут виступає, і вона не байдужа до вас. <clears throat> Вона відповідає вам взаємністю якоюсь, так? Вона щось вам обіцяла. І не лишить байдужим ваша, ваша ситуація її. Може, це якась особа, це якась особа, яка має гроші, вам допоможе. І може, це буде вам на користь. Так, дорога йде. Бачите, Хрестова дорога – це така і казенна, і за родину, і ще й дальня. Ну, ви дуже далеко поїхали, дві шістки, ви дуже далеко поїхали від, від свого рідного порогу, можна сказати, так? Але буде щастя, десятка червона, буде щастя з новим ем, мужчиною чи партнером. Піковий король ем, дуже хороша людина, щира, чесна, порядна, а також з ресурсом, людина з ресурсом, і ви потребуєте певної підтримки. І <clears throat> ну, багато у вас було чого поганого, зневага родичів, так, навантаження велике було і фінансове на вас, і таке емоційне навантаження. А вам багато хто, ну, заважав тим, кому бракувала совість, не було у них совісті. І <clears throat> ви були змушені робити те, що ви зробили. А тепер ваше життя буде дуже сильно змінюватися. Ви спроможні будете багато що зробити для себе. Тут роботи про дітей, ви багато що хорошого зробите для дітей. І бачите, тут і гроші для дітей, чи вам діти, якщо дорослі, допоможуть. Дуже хороші карти стосовно дітей вийшли. І щастя в них буде, і доля в них буде, а вам бути з піковим королем. Якийсь новий а, чоловік, так? Так, не, якась біль є, реакції родичів <clears throat> не дуже душевна. <clears throat> Прямо скажемо, не дуже душевна, і спілкування було таке з напругою, було спілкування у вас з родичами вашими. Угу. Так. Бачите, родичі, родичі, заздрість велика. А от несподіванка від них якась іде. Неприємна несподіванка, мабуть, напружена така зустріч з родичами. <clears throat> Так що треба знати, що родина – це <clears throat> серйозно. А піковий король, він дуже вас любить, але в нього щось тепер не дуже щось йому легко, бо може, може ви не відповідаєте взаємністю, чи ви ще одне одного не знаєте. Але він хоче з вами познайомитися, хоче вас пізнати. Може, він вдовець, бо там дев'ятка пікова була. О, у вас щастя в червоному домі. Щастя, здоров'я. Бачите, всі червоні карти, ви, ви між ними. Бачите, як добре йде пасьянс? У нас лишилося три карти. Два короля за вас думають, це дорослі діти чи люди, може бути начальник, може бути син чи ваш коханий Христовий король. Вони вам готують якийсь подарунок і червоний клопіт. Дуже хочуть, щоб у вас було все гаразд. Приємні будуть події стосовно бубнового короля і стосовно Христового короля. Тут безпека, тут приємні подарунки, тут ви будете справлятися зі, вс- зі всіми викликами, які дає вам життя, і за вас буде дбати не, од, не одна людина, а дві. І всі такі базові потреби людини, тимчасовий захист чи фінанси, чи документи, це все буде вирішуватися, дев'ятка бубнова про це. В родині буде все гаразд, діти, все буде добре, кохання, мабуть, так, бо, бо червоний валет – це про кохання. Буде все дуже гаразд складатися у вас, і на серці у вас буде дуже добре. Приємне відчуття, що все йде в хорошому напрямку для вас в житті. Так я прочитала ці карти, бо тут чотири лишилися і всі дуже хороші карти. Це говорить про те, що пасьянс вам дійсно допоможе знайти свою долю, знайти щастя. Я щаслива, що так вийшло. Хай Бог вас і вища сила благословляє. Бог то і є вища сила, правда? А ми з вами скоро обов'язково зустрінемось. Тут, бачите, такий бурундук. Це символ щастя. Бажаю всім щастя. І я зроблю для вас пасьянс. Тут бубнова дев'ятка, гроші і щастя. Зроблю пасьянс. Пасьянс на щастя для всіх, хто прийшов.
Тут треба зробити свою інтенцію, якщо хочеться, просто загадати те, що ви хочете для себе, чи просто слухайте і відпочивайте. Я дуже щаслива, що до мене можна прийти на гостини і відпочити. Гральні карти улюблені, пасьянси дуже обожнюю, бо вони заспокоюють нерви, духовна практика, показують майбутнє, переструктуру мозку, мозку роблять, щоб мозок був свіжий. Це дуже-дуже корисно для вас. Так, все готове. Що вас чекає? Гроші. Гроші, виплати, документи, які ви очікуєте, все отримаєте. І бубнова дама – це життя, бубнове життя, щастя, коли є все, що треба. Але не пусте йде хвилюватися. Валет піковий – це марний клоп, марний клопіт. Не думайте про те, що немає у вас чогось. Все буде. Марний клопіт, пілкуватися і хвилюватися. Червоний король переймається, от у нього марний клопіт, бо він, а, мабуть, не має достатньо грошей. Бачите, так є дев'ятка бубнова, чи в нього якихось документів немає. І е, він переймається. Це червоний король вашого життя, та людина, про яку ви тепер думаєте. Так, отут усе це і піде, бо бубнова там і там, і це все піде. Це пасьянс Медичі французький. <clears throat> Клопіт у вас є хрестовий, ну це формальний, неформальний, вдома, чи може казенний дім. Є клопіт і несподіване якесь буде для вас спілкування несподіване, якого ви хочете обминати. Довго ви переймаєтеся, мабуть, сльози йдуть від, від бубнової, яка там була, але її пустується через якусь чи хворобу, може бубнова – це ваш ворог, чи її пустується через бубновий клопіт, може бути. І сльози йдуть, сльози йдуть, і хвороби, мабуть, для бубнової, хто в вашому житті ця бубнова є, може злодійка якась. Її лягає обман. Отут я бачу, її лягає хрестовий обман і хвороби якісь її лягають тут є. Бачите, так і є через бубнового короля. Бубновий король – це людина, чи, мабуть, документи, чи гроші. І я бачу, що тут велика проблема є у бубнового короля. Що стосовно його ризику для життя і здоров'я, може щось робить не так, як треба для себе, чи може сварка з ним, чи може неприємна якась розмова за вашою спиною йде. Хрестова дев'ятка – це на роботі чи вдома, хрестова масть. От, тут якась проблема йде у бубнового короля. Людина вас любить, так, червона, червоний валет – це а, Клопіт червоного короля. Якась є людина, яка вас любить, хоче для вас грошей, щастя, але є дуже багато перепон для цього. Багато-багато перепон. Бачите? І ще йде дорога, шлях, неприємна дорога, я бачу, лягає ця дорога з обманом, мабуть, і буде якесь побачення, бо тут валети і шістка побачення, мабуть, буде. Буде розмова. Може, буде розмова з кимось, з ким ви тепер на відстані, не разом. Не разом, з понятних, зрозумілих вас причин. Але ця людина вас дуже любить, хоче бути з вами. Хороша карта своє життя, червоне життя. Бачите, <clears throat> біля вас тепер люди з'являються. Піковий король – це нова людина, може мужчина, може чоловік, у якого є гроші і який професіонал в чомусь. Дуже хороша людина до вас іде. І а, з цією людиною вам слід познайомитися чи спілкуватися. Треба це знати. А може на відстані ви з кимось. А сімка бубнова – це зустрічі, може купівля чи продаж, купівля чогось такого побутового для себе, для родини, для дітей. А дві десятки говорять, що щось у вас в житті закінчується і новий, новий етап починається. Нове життя у вас буде. Хороше життя. Перевернутий піковий туз може говорити, що хворіють родичі якісь, чи вас хтось хоче контролювати. Так? І це, мабуть, тут на роботі казенний дім може бути, чи хтось у родині хоче вами керувати. Так? Червона дама, майже вами хоче хтось керувати, особливо, що стосується фінансів. І е, видко, що ви відвернуті від всіх поганих людей, і набере чинності ваша змога перемогти всі ці неприємні обставини в вашому житті. У вас, може, пропав інтерес до цих людей, про кого ви щас, щойно думаєте. А тут дорога у вас бубнова відкривається, дуже щаслива дорога. Бачите, для червоної дами щасливе червоне життя. Дуже-дуже добре. Бачите, при яких ви картах хороших. У вас все налагодиться, все буде дуже-дуже добре. Так, дивимося далі. Два хрест, дві хрестові тут можна забрати. Так я ж бачу, що з вашого життя іде клопіт, іде все погане. Все погане, може негативний вплив, все це іде. І ви отримаєте все, що хочете, бо погане з вашого життя все піде і дуже скоро. Клопіт бубновий іде, а може щось. Бачите, гроші, Від Христового короля. Ви знаєте, хто Христовий король у вашому житті. У нього йдуть добрі справи будуть. Може, чоловік чи син. Буде добре справи йдуть, але дуже переймаєтесь ви. Ви хвилюєтесь, може, в нього жінка чи невістка ваша не дуже до вас добре відноситься, і вам, вам дуже неприємно. Ви не те, щоб хвилюєтесь, а вам, ну, якось, ну, неприємно, що до вас так погано відноситься. Ви до людини з душею, а людина до вас, бачите, тримає, як говорять, каменюку за пазухою. Ну, нехороша людина якась в вашому житті є. Може, це невістка чи ще хтось, нехороша людина. Ви, ви навіть подарунки їй даєте, навіть любите її, а вона до вас от така дуже ображає вас, багато ображає. Це, це може бути родичка, не, не, не у всіх буде невістка, де у кого просто родичка, Христова дама, яка дуже ображає. Це нехороша Христова дама, це, мабуть, родичка, вона, бачите, говорить про вас погане і, мабуть, і заздрить дуже, дуже погано до вас відноситься якась людина. Червона дорога у вас відкривається і презентує до вас приємні події. Дуже приємні, неочікувані дороги, неочікувані події і послаблення цих ем, поганих людей. Вони якось відступять від вас і ем, ну, підставила вас якась родичка, пікова дама, злодійка підставила. Йдеться розмова в казенному домі, домі, може, про вас, поганий спосіб вас підставила, захопила все. І її лягає в життя з ударом, їй лягає дуже багато проблем, і дороги до вас у неї закриваються. І допоможе, мабуть, вам Христова якась людина, може, донька в цьому вам допоможе. Що ще я вижу, бачу. А, слухайте, бубнова десятка – це гроші великі, валет бубновий, всі зорги, всі проблеми а, бубнові у вас, вони налагодяться, і я бачу, що це буде скоро, дуже все буде добре. Тут все можна це забрати, бо дві бубнові і дві між ними. Все забираємо, дуже хороше, дуже добре. Дві карти осталося. А пасьянс вважається щасливим, коли осталися дві карти на столі. Якщо більше, то ми їх читаємо як а, а, резюме розкладу. Так. Дев'ятка червона, любов. Слухайте, всі червоні карти. Всі червоні карти, але тут забрати не можна нічого. Але ці карти дуже хороші. Червона зустріч, червона любов для себе, для дому, фінанси, гроші, виплати, мабуть, документи, яких ви чекаєте. Щастя. Щастя в приватному житті, з родиною, щастя фінансове, Бачите, все налагодиться. <laughs> Дуже хороший пасьянс. Я щаслива, що змогла для вас його прочитати. І червоні карти лишилися в кінці. Говорить розклад, що у вас буде все гаразд. Бажаю щастя. Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. Ви у мене на мансарді. І я хочу подивитися на гральних картах пасьянс на щастя, на долю. Цікаво для вас, хто знайшов це відео. Ви зможете добре відпочити. Це духовна практика, порозмислити. І, і головне, що може статися, що ваш мозок буде більш таким резонним. Так? Він, структур, структура в нього буде така асиметрична після цього. Дуже добре. І я зроблю старовинний пасьянс, яким мене навчила моя бабуся. Вона говорила Рішельє. Люди називають цей пасьянс зовсім інакше, але вона говорила Рішельє, бо у неї в голові було, що цей <clears throat> кардинал Рішельє, він подолав всі перепони. І цей пасьянс, він допоможе вам подолати всі перепони. Я вам покажу, що буду робити, бо а, такі пасьянси я роблю дуже часто. Може, ви перший раз, то я покажу, що буду робити. Перша карта – це будете ви. До вас буде йти прибуток. І чотири позиції – це будуть о, чи обставини погані, чи вороги. І в них буде йти все на мінус, а у вас на плюс. Тут на плюс, тут на мінус. Тобто дуже легко. Побачимо, що він а, складеться, цей пасьянс. Я бачу, що у вас а, в вашому, вашій родині тепер напруга якась, неприємні розмови, чи дуже переймаєте за дітей. І такі, такі, можна сказати, марний клопіт. Ця карта марний клопіт. І вам треба знати, що треба уникнути а, суперечок з рідними, бо це дуже тяжко з рідними порозумітися. Треба просто уникнути суперечки, щоб поважати одне одного, бо тут марний клопіт, особливо вдома, що стосовно дітей. Так, сімка. <clears throat> Тут у мене банк інформації буде. Бачите, це якась дуже зла, сердита родичка, може, з вашого боку чи з боку вашого чоловіка, яка вас не любить. От, і вона, може, навіть ем, негативно на вас впливає. Хрестова дама, це може бути родичка. Тут можна перекласти отак. Ми моделюємо, щоб не було марного клопіту, так? Туз у нас піковий, це неприємні розмови, чи може вплив негативний на вас, чи ви від, отримали якусь відмову, так? Хтось вам шкодить в житті, хтось хоче вас принизити. Це я бачу тут. Шістку можна сюди. От, щось таке є.
І тепер ви хочете вирішити багато проблем, і вам дуже тяжко, бо я бачу, що ви переймаєтеся, обмеження якісь є. Тут документа не, не, не вистачає, тут іще грошей не, не вистачає. У вас є якісь обмеження, які вам треба подолати, бачите? І це тяжко, бачите, у нас тут нічого не виходить, поки що говорить, що якась напруга йде, якась боротьба внутрішня у вас іде. Вам дуже тяжко подолати якісь проблеми. Але ви бачите, прибуток іде все ж таки туди, ви їх всі ці проблеми подолаєте. Король, давайте його сюди. От, ці проблеми ви всі подолаєте. Туз у нас іде тут, нам, це треба нам тут даму. Так, дама сюди йде, дама, валет, король. Можна додати шістку, дев'ять сюди, і сюди вісім можна. Так. Угу. Бубновий клопіт. У вас є бубновий клопіт. Так. Угу. Таке є. А тепер я бачу, що вам треба щось вирішити стосовно грошей, чи а, якісь наслідків, чи може а, спадщина. Треба вирішити проблему якусь. І певний час пройде, а, ви доки поки що не маєте, ні, не сюди, не маєте відповіді на всі свої запитання. У вас багато запитань до життя, а відповіді немає ніякої. Бачите, бо все йде сюди в інформацію. Але те, що ви дивитесь розклад, це структурує ваш мозок, це вам допоможе, і це вам гарантія така. Так, десять, добре. десять тепер ми бачимо, бачите, валет, дама, король. Це дуже добре, сюди пішло. Після короля нам треба туз, туз тут є. <clears throat> Все йде як треба, життя йде як треба. Моя бабуся говорила мені завжди: Оленка, дивись, ми з тобою зробили пасьянс, але життя, воно розумніше <laughs> за нас. Воно розкладає свої пасьянси, можна сказати, так? Шість, шість тут можна. Розкладає свої пасьянси. І часом так буває, що ми переймаємося там, де треба просто почекати, і все налагодиться. До вас в руки йдуть гроші, я бачу, пожвавлення відношень, пож, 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 пожбавлення вашої ситуації на краще йде. Так, нам дев'ять треба. Король червоний за вас переймається, думає, любить вас. От.
Сім. Так, тепер цей банк інформації ми дуже добре перемішаємо. Я бачу, що ваше життя, воно цілком тепер залежить від того, наскільки ви будете добре відпочивати. Зате я роблю дуже багато пасьянсів для українців тепер, бо ваше життя певний час, воно з напругою йшло. От, і вам треба знати, що добрий відпочинок, він просто чудо може зробити в житті у вас. От я і роблю вам такий відпочинок. дев'ять, десять, бачите? Валет, дама, туз. Бачите, як, яка, який прибуток до вас іде? Ну. От. Все налагодиться. шість, сім. Так. Сюди можна валета покласти. дев'ять. Шістка. Поки що не треба нам. А це Хрестова дама, вона говорить про те, що, може, ви хвилюєтесь за дітей, за дочку, чи вона ще не, не, заму, не заміжня, чи, може, чоловік її ображає, і ви переймаєтесь. Не, не треба перейматися, треба, ну, можна, але треба мати план, розумієте? Валет, дама. Треба мати серйозний план. Король, туз. Бачите, йде прибуток, все налагодиться в родині. Король. А, тут шістку можна. Шість. Король. І я ці карти добре перемішаю. Починаю знова. Якась злодійка вам ображає вас, може, на роботі, чи вдома заважає вам, так? Сімка сюди, сім, вісім, дев'ять, десять. Слухайте, бачите, пасьянс складається. Тут не можна забрати. Король. Так. І ще й король. Так, добре. Нам треба валет. Якщо б валет був на десятку, то, може, пасьянс би у нас і склався. Поки що немає такого. Валет, дама, король. І король тут. Пасьянс вважається хорошим, склався, коли дві карти лишаються чи одна. Тут дві лишилися, дві хороші карти, червоні. А тепер є два чоловіка, може чоловік і син, чи два чоловіка, які вас люблять, може чоловік і батько, десь так. Король бубновий, король червоний, вони вас люблять, хочуть для вас добра, хочуть вам допомогти, але ви переймаєтеся дуже, бо розклад такий він йшов з напругою, так? Показує, що є два чоловіка, які вам, вами зацікавлені, хочуть з вами спілкування.
Вам варто знати, що ви уникнете всіх перепон і помилок. Певний час вам було нелегко, бо так пасьянс ішов. А, але попри війну, попри е, тяжкий стан, який ви тепер маєте, ви отримаєте дуже добру відповідь і в, в, в те, що, в що ви вкладаєтеся, там буде результат. Ні, ніхто вам не зможе пошкодити більше, бо пікова дама пішла, і тут червоні карти. А, може, вас лякають якісь родичі в такий спосіб, так? Хочуть залякати, сваряться на вас чи принижують а, те, що ви робите, але їх чекає поразка, бо у них немає мотивації для життя, і вони вам заважають жити, хочуть вас примусити, принизити чи а, обмежити ваш рух, так? Хочуть щось вам зробити, перепони. І, може, були у вас в житті принизливі, принизливі умови якісь, але тепер до вас у руки йдуть гроші, і у руки до вас йде кохання. Так що я знаю точно, що все буде гаразд. Приходьте, дивіться мої пасьянси, хай щастить. Будемо бачитись.